Доброго дня! Сьогоднішня наша зустріч у рубриці «Треба знати» присвячена досить екзотичному, скажімо так, але дуже цікавому способу розв'язування задач на знаходження найбільшого і найменшого значення, але не функції, а геометричних задач найбільшого і найменшого значення площі або об'єму, або периметра. Тобто екстремальні задачі в геометрії. Зрозуміла річ, що такі екстремальні задачі в геометрії є у підручниках 10 класу, у рубриці, ну, у розділі застосування похідної, спеціально є параграф найбільше і найменше значення функції у всіх підручниках. І, зокрема, там розглядаються подібні задачі. І сьогодні я розгляну 4 задачі, взяті з мого підручника для профільного рівня. Хочу сказати, що цей метод нам, студентам, або на четвертому, або на п'ятому курсі, показав шановний Григорій Петрович Бевз. За це і за багато іншого я йому дуже вдячний. Він нам показав на простих задачах, а коли я вже був вчителем, я його, ну, скажімо так, розвинув для більш складних задач. Сьогодні я це вам покажу. Отже, задача 41.5 з мого підручника профільного рівня. Поділить відрізок завдовжки 12 см на два відрізки так, щоб прямокутник, сторонами якого будуть ці два відрізка, мав найбільшу площу. Ну, стандартна, простенька задача. Я навіть візьму швиденько прямокутник. Значить, як її розв'язувати? Якщо одна сторона х, інша сторона тоді буде 12 мінус х, функція площі s від x, x на 12 мінус х, де, зрозуміла річ, х більше нуля, менше 12. Це зрозуміло. І далі ми цю функцію повинні досліджувати на найбільше значення. Найбільше. Ну, зараз, можливо, навіть деякі учні, але вчителі точно можуть сказати, да що він нам хоче показати? Я без похідної і так знаю, як це розв'язується. Значить, ми пишемо отак. Потім ми виділяємо квадрат двочлена, додаємо скільки тут 36 і віднімаємо 36. І досліджуємо. Ось вам, пане Олександр, не треба нам ніякої похідної. Є такий спосіб, я його теж знаю. Але я вам хочу сьогодні інше показати. Я цей спосіб знаю.
Але хочу показати інше. Можливо, ви його не знаєте. Хто знає, потім напишіть, що я цей спосіб знав або знала. Мені буде цікаво. Я хочу сказати наступне. Ми з вами чудово знаємо нерівність Коші для середнього арифметичного і середнього геометричного. Те, що середнє арифметичне двох невід'ємних чисел більше за середнє геометричне. Але до цієї нерівності Коші є дуже і дуже важлива ремарка. Дуже важлива ремарка, на яку, на жаль, не звертають увагу. Ремарка полягає в тому, що знак дорівнює досягається тоді і тільки тоді, коли А дорівнює Б. Це дуже важливо для тих задач, які я хочу сьогодні показати. А раз так, то давайте позначимо А це х, а Б це 12 мінус х. Значить, за нерівністю Коші для двох чисел, а вони явно додатні, у нас буде виконуватися ось така ситуація. Тобто цей корінь буде менше або дорівнює 6. Тобто площа буде менше або дорівнює 36. І виникає питання, а чи може площа дорівнювати 36? Може. Це буде, якщо А дорівнює Б. Тобто, якщо х дорівнює 12 мінус х, тобто х дорівнює 6, тобто це квадратик 6 на 6. Поділіть відрізок, сторонами якого будуть ці два відрізка, мав не я поділив. Це буде квадрат 6 на 6. Хочу зауважити, що якби таку рівність я не міг розв'язати, ну, наприклад, то я б цим способом не міг розв'язати, на превеликий жаль. Тобто нам важливо, що найбільшого значення екстремального досягається, якщо А дорівнює Б. Ось такий спосіб. Давайте розвивати його, цей спосіб. Задача 41.19. Площа прямокутної земельної ділянки 16 арів. Значить, 16 арів зразу переведемо у метри квадратні. Які розміри мають бути у цієї ділянки, щоб довжина паркану, що огорожує, ну давайте я знову прямокутничок швиденько збацаю, щоб довжина паркану, який огороджує, була найменшою. Значить, площа, ну давайте я на одну хвилинку позначу y, да? Значить, x на y це 1600, значить, y це 1600 на x.
І, значить, наша функція периметру фактично, да, яку має собі огорожа, да, функція периметру це 2 на х плюс 1600 на х. Ну, якщо є бажання, можна розкрити дужки, в принципі, або можна дослідити функцію, яку в дужках. Від цього, ну, розв'язок буде той самий. Нас цікавить найменше. І отут вже, шановне товариство, виділенням повного квадрату ви, мабуть, нічого не зробите. Може зробите, я не знаю. Але я хочу застосувати той самий метод. Нерівність Коші. А в мене 2х, b в мене 3200 на х, значить а плюс b на 2 більше або дорівнює коріння за b. Тобто 2х плюс 3200 на х, і все на 2 більше або дорівнює, ніж добуток. А цей добуток – це корінь із 6400, це 80. Значить, 2х плюс 3200 на х більше або дорівнює, ніж 160. Більше або дорівнює, ніж 160. А чи може дорівнювати? Якщо може дорівнювати, то найменше значення периметру і буде 160. А чи може дорівнювати? Коли буде дорівнювати? Коли 2х дорівнює 3200 на х. Тобто, коли х квадрат 1600 і враховуючи те, що х додатній, х 40. Значить, якщо х дорівнює 40, тобто якщо ми маємо квадратик 40 на 40, то периметр огорожі буде найменший. Отже, у перших двох задачах, як маленький проміжний підсумок, у перших двох задачах я застосував нерівність Коші для двох невід'ємних чисел, показав, як ефективно діє це у геометричних задачах на екстрем. Ось такого плану дві задачі нам показував дуже-дуже давно Григорій Петрович. Але через деякий час я зрозумів, що даний підход можна застосувати і в більш складних задачах. Відкритий бак має форму прямокутного паралелепіпеда з квадратною основою, вміщає 4 метри кубічних, за яких розмірів бака на його виготовлення витратить найменшу кількість металу. Значить, у нас квадратна основа, х тут, х тут, ну y якась висота. У нас об'єм 4, тобто х квадрат на y. А ми вивчаємо функцію, скажімо так, розходу металу. Тобто, ну давайте S назвемо. Який метал буде розходуватися? По-перше, дно, це х квадрат.
І площа бічної поверхні – це 4х помножити на y. Ми, звичайно, хочемо звести до функції однієї змінної. Змінною цієї природньо будемо вважати х, і ось що виходить. Х квадрат плюс 16 на х. Буду підглядати, бо можу помилитися. Ну, якщо ви взялися зараз, хочете спробувати застосувати те, що ви бачили у першій частині фільму, тобто щось таке, ну, то вас чекає провал. Вас чекає провал. Нічого хорошого. Вас чекає провал. Тому пропонується, все-таки ви вже маєте певний досвід. Маєте певний досвід. Тому пропонується натиснути паузу і спробувати прийти до того, до чого колись прийшов я на основі того методу, який показав Григорій Петрович. Ну що, сподіваюся, що у вас вийшло. Але тут непросто. Я згадаю нерівність Коші для трьох змінних. А плюс Б плюс С на 3 більше або дорівнює корінь кубічний з АБЦ. Нерівність Коші для трьох змінних, ну, невід'ємних, зрозуміла річ. І знову таки звертаю увагу, що рівність тоді і тільки тоді, коли А дорівнює Б дорівнює С. Це важливо. Я чую на тій стороні екрану голоси, де він тут бачить три доданки, доданки вже тільки два. Де він бачить три? Зараз утворимо. Ми подаємо 16 на х у вигляді двох однакових доданків, 8 на х і 8 на х. Це дуже важливо, саме у вигляді двох однакових. І застосовуємо нерівність Коші для трьох невід'ємних чисел. Чому? Дивіться, який фокус відбувається. У нас у правій частині скорочується х, корінь кубічний з 64 – це 4. Значить, наша функція площі фактично більше або дорівнює 12, але виникає питання, а чи може вона дорівнювати 12? Бо це критично важливо. Якщо вона не буде дорівнювати 12, ми не розв'яжемо. Для того, щоб вона дорівнювала 12, має ось це виконуватися. Ну, 8 дорівнює х, я просто два рази написав.
Щоб показати, значить, ми виходимо на те, що х третьому дорівнює 8, х дорівнює 2. Отже, наш прямокутний паралелепіпед – це такий прямокутний паралелепіпед, у якого основа 2 на 2, а y, тобто висота, відповідно 1. І тепер ви можете оцінити мою ідею, що саме мало бути два однакових доданка. Якби я 16х подав як попало, да, то воно б не працювало. Мені треба, якщо я виходжу на застосування цього, мені обов'язково треба, щоб всі три компоненти були однаковими. Ну, тобто ми далі кажемо, що s від x більше або дорівнює 12, а нам треба найменше, значить найменше 12 і досягається ось у такому вигляді. Так, я зіб'ю телефон і буде дзвонити. І так, тепер крайня задача на сьогоднішній день. Ви вже маєте досвід, 4135, підручник мій профільного рівня. Пише автор, що розглядаються всі прямокутні паралелепіпеди, у яких одна з бічних граней є квадрат, а периметр основи 12, знайти серед них той прямокутний паралелепіпед з найбільшим об'ємом та знайти об'єм. Спробуйте, натисніть паузу, спробуйте. Ну що, сподіваюся, у вас вийшло. Значить, є прямокутний паралелепіпед, у якого x і y сторони основи, периметр основи 12, тобто x плюс y дорівнює 6. Це по-перше. По-друге, одна з бічних граней є квадратом, ну нехай оця є квадратом. Тоді очевидно, ну, по-перше, давайте y зразу виразимо. Тоді очевидно, що об'єм буде x квадрат y, тобто x квадрат на 6 мінус x. Я думаю, що до того дійшли всі. Дійшли всі. А далі, якщо ви захочете, ну, я думаю, що багато хто здогадався, що x квадрат треба x на x. Але якщо ви потім спробуєте застосувати нерівність Коші для трьох змінних, то вас чекатиме невдача. Чекатиме, ну давайте покажу. Чому чекатиме невдача? Ну, тому що так, нічого хорошого тут нема, тому що ця частинка, вона не спростилася. Вона не вийшла числом. Ця частинка не вийшла числом і все, метод не працює. Чому він нам це показує? Натисніть паузу, спробуйте догадатися про мій наступний крок.
Ну, може, здогадалися. А нам же треба, щоб нерівність працювала. Щоб нерівність працювала, я ліву і праву частину оцієї рівності домножу на 2. І цю двійку внесу у дужку 12 мінус 2х. І тоді все запрацює. Х плюс х плюс 12 мінус 2х на 3 більше або дорівнює, ну тут корінь кубічний я скушав, корінь кубічний з х квадрат на 12 мінус 2х. І тут у нас взаємознищилося 4. Корінь кубічний, тут, як ми знаємо, це 2v. Значить, 2v менше або дорівнює 64, v менше або дорівнює 32. А виникає питання, чи може v дорівнювати 32, а може не може, може не досягається найбільше значення, до нього ми підходимо близько, але не досягаємо. Ну, для цього треба, щоб компоненти були рівні. Х дорівнює х дорівнює 12 мінус 2х. Ну, х дорівнює х нам вже не треба, звичайно. Значить, ми приходимо до того, що 3х дорівнює 12, х дорівнює 4. Серед них знайти прямокутний. Значить, ми отримаємо прямокутний паралелепіпед C4, C4 і Y2. 4 на 4 на 2, і його буде найбільший об'єм 32 дециметра кубічних. Ось такий метод. <laughs> Думаю, багато хто його не знав. Так що в коментарях до цього відео можете написати, знали ви цей метод чи не знали. Якщо не знали, якщо вам було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Сподіваюся, що далі теж буде цікаво.